Добрий день. Сьогодні у нас глибоке занурення в, здавалося б, таку вузьку тему «Охорона праці в Україні». Ми взяли за основу листопадовий номер журналу «Охорона праці» за двадцять двадцять п'ятий рік. І ось що цікаво. За нудною назвою ховаються, ну, просто тектонічні зрушення від реформи держконтролю до, уявіть собі, повної цифровізації медоглядів. Давайте розбиратися.
Так, добрий день. Ви абсолютно праві. Якщо проаналізувати всі матеріали, то видно одну, ну, таку наскрізну ідею – це спроба системи перейти від старої моделі, знаєте, такої суто каральної,
Коли просто приходять і штрафують.
саме так, до підходу, який орієнтований на ризики, тобто фокусуватися там, де справді небезпечно. Але, як це часто буває, сам перехід породжує дуже гострі конфлікти.
Добре, тоді давайте почнемо з найгострішого. Законопроєкт про держконтроль декларує лібералізацію, а бізнес і профспілки просто б'ють на сполох. У чому там головна фішка? Головний ризик?
А ось тут, мабуть, найцікавіше. У законопроект закладено, ну, просто кричущий конфлікт інтересів. Пропонується, щоб державний орган, який приходить із перевіркою, сам і надавав платні послуги.
Так.
Такий, знаєте, аудит безпеки, що допомагає компаніям уникнути штрафів.
Зачекайте, що той, хто мене перевіряє і може оштрафувати, спочатку пропонує мені за гроші допомогти цього штрафу уникнути?
Так, саме так. Учасники круглого столу, на який посилаються в журналі, прямо кажуть, ну, не може держслужбовець бути незалежним аудитором.
І ж скаржитися доведеться на нього ж йому ж, якщо що. Це ж виглядає як готова схема.
Ну, прихильники кажуть, що це такий, знаєте, сервісний підхід, держава не карає, а допомагає. Але опоненти цілком справедливо вказують, що це змішує дві несумісні функції – контроль та платний консалтинг.
Зрозуміло. Тобто тут поки що все застрягло у суперечках. А є сфери, де зміни вже йдуть і, можливо, навіть успішно. Ось ви згадали медицину праці.
О, да. І ось там справжня революція, причому тиха. Старий порядок медоглядів, оцей формальний, скасували. Тепер не інспектор вирішує, а сам роботодавець, виходячи з оцінки ризиків, визначає, кого і як часто оглядати.
А що найголовніше?
Найголовніше – тотальна цифровізація. Усі результати тепер надходять до єдиної системи e-health. І ось задумайтесь, термін зберігання медичної картки працівника збільшено до сорока п'яти років.
сорок п'ять років? Нічого. Це ж, по суті, все трудове життя людини.
Саме це все змінює. Медогляд перестає бути формальністю, придатний, не годував. Він стає інструментом довгострокового моніторингу.
Тобто дані мого медогляду у двадцять років можуть допомогти виявити профзахворювання п'ятдесят п'ять.
Цілком правильно. Це погляд на здоров'я людини в масштабі всієї її кар'єри. Як робота впливає на тебе не сьогодні, а протягом усього життя.
Вражає. Ми бачимо такий технологічний дата-орієнтований підхід, але ось парадокс. На форумі сталого розвитку у Львові, як пишуть, головною проблемою назвали не відсутність грошей, а низьку культуру безпеки.
Так, тридцять чотири відсотки опитаних. І ось тут ми бачимо головний м, контраст. Культура інертна, вона відстає, І що роблять великі компанії? Ті ж Метінвест чи Сільпо?
Що?
Вони не чекають. Вони впроваджують штучний інтелект і комп'ютерний зір.
Щоб стежити за співробітниками?
Щоб контролювати, чи вдягнуті каски, чи використовуються засоби захисту. Тобто технології, по суті, намагаються компенсувати цей людський фактор.
Виходить, технології виступають таким собі цифровим наглядачем, який не втомлюється і не домовиться?
Можна й так сказати. Це дуже прагматична відповідь на культурну проблему.
І що цікаво, у журналі є приклади не лише якихось глобальних технологій, а й суто українських розробок. Згадується пристрій «Дельта».
Так-так, це блискучий приклад. Він вирішує дуже специфічну, але, на жаль, смертельно небезпечну проблему. Це коли будівельна техніка, наприклад, кран, наближається до високовольтних ліній.
І що він робить? Просто сигналізує?
Не лише. Він не просто пищить. Він може примусово заблокувати гідравліку крана. Тобто він фізично не дає зробити фатальну помилку.
Оце вже серйозно.
Це вже інший рівень.
Отже, давайте спробуємо зібрати все докупи, що ми в підсумку маємо. З одного боку, система державного контролю застрягла на етапі реформи, яка, е-е, несе явні корупційні ризики, а з іншого ми бачимо справжній технологічний стрибок у майбутнє. Штучний інтелект, цифрові медичні картки на сорок п'ять років.
Так. І ось що найцікавіше і головне питання, яке, власне, залишається відкритим. Джерела показують, що головна перешкода – це не закони, не гроші, а саме людська культура безпеки.
Звички.
Звички, менталітет. І ось думка, яку можна залишити нашим слухачам для роздумів, чи зможуть ці самі передові технології, штучний інтелект, цифрові наглядачі по-справжньому вирішити проблему? Проблему, корінь якої лежить дуже глибоко в людській поведінці.
Чи це все-таки залишиться лише такою високотехнологічною латкою?
Саме питання відкрите.